Ми дякуємо. Тут у нас продовжується вже конференція. Ми розпочинаємо наступну секцію. Бачите, так до мене чудово динамічно приєдналася Ірина Безкоровайна, доктор медичних наук і професор. Так само з нами буде пані Наталя Малачкова, професор. Так, є вона з нами? Чи має бути вона теж онлайн таким співмодератором цієї секції з нами сьогодні? І от, Ірино, про що ви будете говорити, про що ви будете розповідати?
Доброго дня, шановні колеги. Розповідатиму я про міопію. Я думаю, що сьогодні вже дуже багато говорили і ще будуть говорити про міопію, тому що, ну, яка дитяча конференція без цієї теми?
Так.
Короткозорість є на сьогодні пандемією, вона розвивається саме в дитячому віці, а потім супроводжує нас усе життя.
І тут потрібно упередити її, упередити, займатися профілактикою.
Так, тому ми якраз і будемо говорити про менеджмент міопії, про те, як ми, лікарі-офтальмологи, і в першу чергу дитячі офтальмологи, повинні до цього відноситися питання, як керувати цим питанням і що з тим робити в подальшому.
Бурхливі оплески просто.
Дякую. Ну, перш за все, дозвольте, будь ласка, подякувати організаторам конференції. Я думаю, що сьогодні їм вже багато дякували, але я приєднуюся і ще висловлюю свою щиру подяку за таку прекрасну конференцію, за захід, який завжди об'єднує всю Україну, і, як бачимо, не тільки Україну, але й країни близькі до нас, які діляться своїм досвідом. Якщо ми говоримо про міопію, то всі ми дуже добре знаємо, що це стан, при якому промінь світла, потрапляючи в око, фокусується перед сітківкою. І в результаті цього віддалені об'єкти відображуються на сітківці нечітко і розмито. Вперше таке визначення було дано ще в 1611 році Кеплером, і воно актуальне по сьогоднішній день. Короткозорість – це той стан, який супроводжує нас протягом усього життя і підвищує ризик потенційно загрозливих для зору ускладнень в подальшому житті, що й спонукало Всесвітню організацію охорони здоров'я класифікувати короткозорість як глобальну проблему здоров'я. Американська асоціація оптометристів наголошує на тому, що у зв'язку з всім вищесказаним усі фахівці-офтальмологи повинні застосовувати найновіші методи лікування дітей з ознаками короткозорості, щоб зменшити ризик ускладнень, які загрожують зору у подальшому житті. І звертаю увагу на те, що поширеність міопії зросла майже вдвічі за останні 20 років. Розвиток короткозорості не лише погіршує якість життя, але й обмежує можливості реалізації здатностей в сучасному суспільстві. В Україні поширеність короткозорості становить 30% серед всіх захворювань очей у дітей, а серед дорослих 12%. А інвалідність по зору внаслідок міопічної хвороби сягає 15-33% в різних регіонах, а в 35-40% міопія стає причиною слабкого зору. Як бачимо, цифри наскільки вражаючі, що зрозуміло, це звертає дуже велику увагу офтальмологів, дитячих офтальмологів саме на цю проблему.
Історія розвитку поняття короткозорості бере свій час з давніх давен. Ще у 1854 році Арл встановив, що довжина ока при короткозорості збільшена, і в цьому ж році Грефе, а пізніше Уейс описали істинну задню стафілому у осіб з короткозорістю. Переважна більшість дослідників пов'язували її розвиток та прогресування з напруженням акомодації. Як відомо, акомодація – це єдиний механізм оптичної установки ока до будь-якої відстані, у якому завжди беруть участь складно взаємодіючі між собою симпатична і парасимпатична відділи вегетативної нервової системи. Слід нагадати про те, що міопія класифікується, як і всі інші захворювання, на вроджену та набуту. Серед вродженої є доля спадкової міопії, також вроджена ділиться на домінантну, рецесивну та змішану форми. За ступенем достатньо умовно міопія ділиться на легку, середню, високу. Чому умовно? Тому що ускладнення можуть бути як при найменшій ступені, так і при найбільшій міопії. За рівністю рефракції на обох очах виділяють короткозорість ізометричну та анізометропічну, за протіканням стаціонарно, повільно прогресуючу та швидко прогресуючу, окремо виділяється ускладнена міопія або патологічна міопія, або ми ще іноді говоримо із змінами на очному дні. Ці ускладнення за своїм місцем розташування можуть бути хоріоретинальними, навколодисковими, макулярними, периферичними розповсюдженими, вітреальними, геморагічними та змішаними. Також виділяють міопію осьову, рефракційну, змішану і комбіновану. І це достатньо важливо, тому що саме осьова міопія частіше приводить до виникнення ускладненої патологічної. А визначати ту чи іншу форму можливо як за довжиною передньо-задньої осі чи заломлюючи силою рогівки, так і за спеціальними коефіцієнтами, в які входить глибина передньої камери, товщина кришталика, положення іридокришталикової діафрагми, довжина передньо-задньої осі скловидного тіла. Ми вже говорили, що ускладнена патологічна міопія супроводжується змінами на очному дні. І основними з цих змін, і найбільш тяжкими, найбільш часто виникаємими є міопічна дегенерація макули. Також може розвинутися задня стафілома, відшарування сітківки, первинна відкритокутова глаукома та катаракта. Враховуючи такий тяжкий і тривалий перебіг даного захворювання, контроль короткозорості вже виписався в окремий термін, і цей термін стає все більш вживаним для опису використання методів лікування, спрямованих на уповільнення прогресування короткозорості. Причому найкращим прогностичним фактором в цьому зв'язку є циклоплегічний сферичний еквівалент рефракції у певному віці. На даному слайді представлена табличка, яка саме і може слугувати нам прогностичним фактором.
Ми вже говорили про те, що короткозорість – це безперервно прогресуюче захворювання. І пов'язаний з нею ризик ускладнень експоненціально зростає зі ступенем тяжкості, що робить ранню діагностику та лікування вирішальними для здоров'я очей. В цьому зв'язку слід сказати, що зміни, які виникають при короткозорості, зачіпають усі сторони ока, анатомічних структур ока і відображуються на зорові та можливій соціалізації в суспільстві. Тому для якомога більш раннього виявлення короткозорості дитячим офтальмологам необхідно починати оглядати дітей у віці до 3 років, щоб встановити базові вимірювання. І далі оглядати всіх дітей не рідше одного разу на рік до досягнення ними 18 років. Як же ми приймаємо рішення про те, коли і як лікувати міопію? Американська оптометрична асоціація рекомендує оцінювати наявність, в першу чергу оцінювати наявність прогресування ще в найменшому віці дітей, коли дитина визначена як преміопічна або міопічна. Для цього нам потрібно чітко розуміти, що факторами ризику розвитку міопії є молодший вік, аномалія рефракції, мінімальний час, проведений дитиною на відкритому повітрі, менше 2 годин на день, робота протягом тривалого часу на близькій відстані та короткозорі батьки. І для того, щоб управляти короткозорістю, потрібно управляти способом життя або дотримуватися санітарно-гігієнічного режиму зору та життя. Тобто проводити більше часу на відкритому повітрі. Існує дуже багато робіт, автори яких доводять, що більша кількість часу, проведеного дитиною на відкритому повітрі, є корисною не лише для здоров'я дітей, а й взагалі для соматичного стану дитини. Збільшення часу на свіжому повітрі є корисним для всіх дітей, і в рекомендації ми повинні обов'язково включати цей пункт. Необхідно підтримувати та контролювати терапію короткозорості принаймні кожні 6 місяців від початку лікування. Ми можемо вимірювати осьову довжину і циклоплегічну рефракцію і частіше, але оцінювати їх з метою оцінки прогресування потрібно принаймні протягом одного року. Таким чином, графік моніторингу короткозорості включає два основних візити – це проміжний або 6-місячний та річний або 12-місячний. Проміжний моніторинг – це опитування, Це візометрія, перевірка наявності бінокулярного зору та стану акомодації, це вимірювання осьової довжини ока і показників рефракції, це оцінка загального здоров'я очей, пов'язаного з терапією. Річний – це комплексний огляд очей з циклоплегічною рефракцією обов'язково, це перегляд терапії та контролю короткозорості, це вимірювання осьової довжини і перегляд прогресування і порівняння з персональними цілями. У випадку виявлення стабілізації короткозорості ми задумуємося про припинення лікування. Але на початку самого лікування важко зрозуміти, чи стабілізований стан, чи ні. Якщо ще є докази прогресування, хоч найменші, лікування короткозорості потрібно коригувати і продовжувати. І слід пам'ятати, що навіть при стабілізації короткозорості після припинення лікування може відбутися її прогресування заново. Тому після припинення терапії слід продовжувати регулярний моніторинг. Що ж таке патологічна ускладнена міопія, якої ми так боїмося, або міопічна дегенерація макули? Це наявні на очному дні лакові тріщини і хоріоретинальна атрофія. Це та проблема, яка є однією з провідних причин сліпоти і слабкого бачення. Крім того, вона дуже часто асоційована з багатьма дегенеративними та судинними змінами. При прогресуванні міопії відбувається подовження і розтягнення заднього відрізку ока, виникають розриви в комплексі ПЕС-мембрана бруха хоріокапілярний шар, витончується склера, що приводить до витончення колагенових волокон. Аномальні колагенові волокна сприяють розвитку дегенеративних змін склери, хоріоїдеї та сітківки. При прогресуванні міопії може з'являтися міопічна хоріоїдальна неоваскуляризація. Термін міопічна хоріоїдальна неоваскуляризація чи субретинальна неоваскулярна мембрана означає вростання новоутворених судин хоріоїдеї в субретинальний простір. Такий стан виникає частіше в дорослому віці, але початок він бере саме з дитинства. Міопічна хоріоїдальна неоваскуляризація є одним з найбільш загрозливих ускладнень прогресування міопії. І тільки 10-15% нелікованих пацієнтів зберігають гостроту зору, та й то коригована гострота зору складає близько 0,3. Міопічна хоріоїдальна неваскуляризація має ось такий вигляд, як на даному слайді, або ось такий на оптичній когерентній томографії. І при відсутності лікування при природному протіканні веде до прогресивного зниження гостроти зору та розвитку атрофічної стадії, атрофічної фази своєї міопічної дегенерації макули.
Тому, щоб не допустити таких тяжких патологічних ускладнень, ми повинні правильно лікувати короткозорість. Що ж відноситься до пунктів лікування чи етапів лікування короткозорості? В першу чергу це оптимальна корекція, санітарно-гігієнічний режим зору, медикаментозне лікування та вправи для очних м'язів. Я ще пам'ятаю дуже добре той час, коли всі офтальмологи коригували міопію до 0,8 і вважали це правильним. Мабуть, саме через це ми мали в той час таку величезну кількість прогресуючої міопії, і такими затребуваними були склеропластичні склероукріплюючі операції, які проводилися величезній кількості дітей. Свого часу, свою кандидатську дисертацію я сама була автором одного з методів укріплення склери при прогресуючій короткозорості. На сьогодні ми вже знаємо правила оптимальної корекції, ми розуміємо, що раціонально коригувати дитину до найвищого зору і повинні використовувати всі можливі для цього методи. А в цьому плані найкраще і найякісніше користуватися мультифокальною корекцією, як окулярами, так і мультифокальними контактними лінзами. На превеликий жаль, сьогодні ще дитячі офтальмологи та лікарі-оптометристи, до яких частіше звертаються за корекцією, використовують монофокальну корекцію, але тільки мультифокальна корекція дає можливість допомогти досягти, вибачте, чіткого бачення на будь-якій відстані. І згідно з проведеними дослідженнями, діти, які носили мультифокальні контактні лінзи, мали на 50% менше прогресування короткозорості порівняно з дітьми, які використовували м'які контактні лінзи, монофокальні. Чудовим методом лікування, саме лікування, тому що це рефракційна терапія, є ортокератологія. Це те лікування, при якому використовуються газопроникні склеральні лінзи для тимчасової зміни форми поверхні рогівки ока за рахунок зміщення епітелію. Пацієнт в цих лінзах спить протягом ночі, вони змінюють форму передньої поверхні ока, щоб зір був ясним після пробудження. Ефект такого нічного лікування зазвичай триває на протязі дня. На вечір дитина знову повинна одягти дані лінзи. Останнім часом внаслідок глобальної комп'ютеризації, дистанційного навчання, ускладнень після перенесеної коронавірусної інфекції, порушень психофізіологічного стану внаслідок війни зросло навантаження на орган зору, що призвело до збільшення частоти акомодаційних розладів. А ці акомодаційні розлади, перш за все, проявляються в зниженні працездатності циліарного м'яза. І сучасні патофізіологічні уявлення про роботу акомодаційного апарату вимагають від нас знання правил роботи акомодаційних м'язів та комплексного підходу до лікування тих чи інших розладів. Фактично вважається, що псевдоміопія спричинена принаймні частково саме дисбалансом функції вегетативної нервової системи.
Саме тому за кордоном дуже широко використовуються очні краплі атропіну низької концентрації 0,01%. Але потрібно сказати, що дослідження починалися з 1% атропіну, і саме він дав найкращий ефект. Однак, разом з тим він дав і великі токсичні проблеми, побічні дії. Тому поступово дослідники переходили до 0,05% атропіну, до 0,025% атропіну в пошуках найменшої кількості побічних дій. Очні краплі атропіну 0,01% дали найменшу кількість побічних дій, але, на жаль, і найменший ефект терапевтичний в плані зупинки прогресування короткозорості. Для чого ж використовується атропін? Він використовується з метою блокади ацетилхоліну, розслаблення акомодації, для впливу на фібробласти склери, для активації викиду нейротрансмітера дофаміну, для зміни ретинальних сигналів і подавлення секреції гормону росту, уповільнюючи подовження передньо-задньої осі ока. Прихильників такого методу дуже багато, але відсутність в Україні сертифікованих очних крапель атропіну в малих дозах не дає можливості легально його використовувати. Крім того, враховуючи велику кількість побічних дій, навіть зарубіжними дослідниками весь час проводився пошук інших препаратів, які були б такими ж ефективними, але малотоксичними. І так, про ефективність профілактики короткозорості у дітей шляхом місцевого застосування тропікаміду Абрахам повідомив ще в 1966 році. І хоча це не було рандомізоване дослідження, воно включало 136 досліджуваних очей проти 164 контрольних очей і продовжувалося 18 місяців. І також показало свою ефективність. Я дуже коротко хочу нагадати про те, що нормальне функціонування акомодації залежить від роботи м'язів циліарного тіла, які ми умовно ділимо на три порції. А чому ділимо? Тому що ці три порції виконують різні функції. Дві порції приймають участь в дезакомодації по-різному, як парасимпатичною, так і симпатичною системою. І знання цього підкріплює те, що відношення до лікування розладів акомодації повинно бути таким же двоїстим. Тобто недостатньо використовувати М-холіноблокатора, яким є атропін, а у нас в Україні сертифікований засіб – це циклопентолат 1%, який має таку ж саму дію, як і низькі дози атропіну, але й потрібна взаємно підсилююча та доповнююча дія альфа-адреноміметика, яким у нас є фенілефрин 2,5% або торгова назва ірифрин.
Враховуючи, що ці два препарати в комплексі впливають на всі групи циліарного м'язу, в лабораторії розладу бінокулярного зору Інституту Філатова був розроблений алгоритм лікування з чотириденним застосуванням ірифрину на ніч, одноденним застосуванням цикломеду, подальшою дводенною перервою і повторним застосуванням даних препаратів. І цей метод дав достатньо хороший ефект через те, що виражений вплив М-холіноблокатора підкріплений альфа-адреноміметиком, та ще й ірифрин, крім покращення працездатності циліарного м'яза, здійснює дуже хороший вплив на його трофіку, що підтверджується результатами доплерівського картування, яке виявило збільшення показників швидкості кровотоку, а тобто покращення показників гемодинаміки. Таким чином, ми маємо препарати для медикаментозного лікування порушення акомодації, які є патогенетично пусковими факторами розвитку міопії та її подальшого прогресування. Тому з метою запобігання прогресування короткозорості і виникнення ускладнень необхідний регулярний контроль протікання міопії, починаючи ще з дитячого віку. Лікування міопії повинно бути комплексним і включати в себе оптимальну корекцію, медикаментозний вплив на акомодацію, так як її порушення є основним патогенетичним фактором виникнення прогресування міопічного процесу. Я дякую всім за увагу і сподіваюся на швидку перемогу і нашу зустріч вже в колі друзів, в колі однодумців для продовження розгляду різноманітних тем дитячої офтальмології.